Отже, ми з вами поговорили про теорему про арифметичні дії та про деякі властивості, які на неї дуже схожі, які її доповнюють, скажімо так. Ще раз хочу проговорити основну ідею, хоча я її повторював вже неодноразово, мені здається, що <laughs> нічого поганого не буде, якщо я повторю ще раз. Якщо не хочете слухати, можна прокрутити. У більшості задач, які ви будете розв'язувати, у всякому разі на першому етапі, в початковій умові буде невизначеність. Невизначеність – це слово, яке ми використовуємо, коли не можемо дати відповідь одразу, спираючись тільки на теорему про арифметичні дії. Коли я кажу теорема про арифметичні дії, я маю на увазі в широкому сенсі і саму теорему, і оці властивості, коли одна з послідовностей може прямувати до нескінченності, і теореми про границю показникової, степеневої, логарифмічної функції. Оця вся сукупність, такий клас теорем, яка дозволяє нам робити арифметику, додавати, віднімати, множити, ділити, брати корені, там якісь використовувати логарифми, підносити до степені і так далі. Всі арифметичні дії. Оцей так, клас теорем, які дозволяють нам це робити з границями, я їх називаю узагальнена теорема про арифметичні дії або розширена. І якщо ви не можете одразу, використовуючи ці властивості, дати відповідь, яка ж буде границя вашого виразу, це ми називаємо таку ситуацію, ми називаємо невизначеною. Це означає, що треба на цей приклад дивитися якось, ну, шукати якийсь інший підхід. В основному це означає, що треба вираз якось перетворити для того, щоб невизначеність зникла, так як ми бачили от в самому останньому прикладі в минулому дні. Як тільки невизначеність зникає, далі оцей клас теорем про арифметичні дії, він дозволяє нам знайти границю дуже-дуже просто. Ну, це така загальна схема. Деякі люди вважають, що слово невизначеність означає, що границя, її неможливо знайти, бо її не існує, вона не визначена. Бо невизначеність. Ні, це означає, що ми просто ми використовуємо слово невизначеність в ситуаціях, коли, типу, ну, просто ми не можемо дати відповідь прямо тут і зараз. Нам треба ще раз, там треба трошки глибше проаналізувати вираз. От і все. Границя, в кожного прикладу границя завжди фіксована. Вона або є, або її не існує. Це абсолютно чітко завжди можна визначити. Не буває такого, що там не можна зробити. Можливо, ми не вміємо визначати, це інша справа. Ми там не такі розумні, або ми ще щось не визначили, це інша справа. Але невизначеність до цього не має відношення.
Невизначеність означає, що от просто теореми про арифметичні дії поки що теореми про арифметичні дії не дають нам змоги це зробити. Але, можливо, щось інше дасть змогу. Тепер, да, давайте конкретно поговоримо про невизначеність. У нас було їх багато різних типів, і один з найпоширеніших типів – це нескінченність розділити на нескінченність. Це коли у вас є частка двох послідовностей, кожна з яких прямує до нескінченності. Вот. Тільки за цією інформацією я не можу сказати, якщо мені відомо тільки це, я не можу сказати, куди прямує частка. Ще раз обіцяю, спробую зробити <laughs> останнім прикладом. Я багато чого повторюю. Мені здається, що повторення і нагадування того, що було, воно якби дозволяє вам краще. Ми постійно повертаємося до того, що було, я постійно це згадую, це, мені здається, дозволяє краще вам збагнути, звикнути, зрозуміти ці базові властивості. От якщо в мене є частка, один чисельник прямує до шістки, знаменник прямує до двійки, тобто чисельник майже 6, знаменник майже 2, то в результаті, коли я буду ділити ці числа, результат буде майже 3. Це можна записати в такому вигляді, що якщо чисельник до шістки, знаменник до двійки, то частка прямує до трійки. Це теорема про арифметичні дії. Звичайно. А от якщо чисельник і знаменник у вас прямують до нескінченності, значить, от тільки дивіться, про що це я тут кажу, от тільки оцієї інформації мені достатньо, щоб дати оцю відповідь. Цієї інформації достатньо. А оцієї інформації недостатньо, щоб дати відповідь однозначно. Чому? Бо все залежить від того, наскільки все залежить від тих виразів, які в АН та БН приймають участь. Якщо, наприклад, у вас n квадрат поділити на n, то чисельник прямує до нескінченності, знаменник прямує до нескінченності, але вся частка, вона дорівнює n. Вона теж прямує до нескінченності. Якщо, наприклад, у вас в чисельнику n плюс 4 в знаменнику n, так як в прикладі, який був у нас в останньому відео, це прямує до нескінченності, це прямує до нескінченності, але в результаті це буде прямувати до одиниці. Якщо у вас n поділити там на n квадрат, наприклад, то чисельник прямує до нескінченності, знаменник прямує до нескінченності, але частка 1 на n прямує до нуля. І ви бачите, що оці умови, типу, в усіх цих трьох прикладах, оці умови виконані постійно, чисельник і знаменник прямує до нескінченності. Але результат, куди прямує вся частка, куди прямує весь дріб, він різний.
Тобто це говорить про те, що, ґрунтуючись тільки на оцій інформації, ви не можете дати відповідь, куди ж прямує вся частка. Це залежить від того, які тут вирази стоять, чисельники, які в знаменнику, треба з ними щось робити, якось спрощувати, перетворювати, і тільки після того намагатися границю знаходити. А оцієї інформації достатньо. Це відрізняє задачі, в яких працює теорема про арифметичні дії, від задач, в яких тут невизначеність є. Оце невизначеність. Коли ми одразу відповідь дати не можемо, треба на вирази дивитися. Отже, яким чином ми будемо дивитися на ці вирази? Ну, давайте розглянемо стандартну задачу, коли у вас многочлен ділиться на многочлен. Будь-який многочлен конкретно. 4n квадрат мінус 3n плюс 6 поділити на 5n квадрат. І тут і чисельник, і знаменник прямують до нескінченності. Основна ідея, я її навіть зараз напишу <laughs> тут письмово текстом. Основна ідея, коли ви боретеся з невизначеністю нескінченність на нескінченність, це намагатися визначити головний член та скоротити до нього. Чисельник і знаменник мається на увазі. Та скоротити чисельник та знаменник на нього. Це такий головний член, це той доданочок, та частинка виразу, яка прямує до нескінченності якби найсильніше, найшвидше. Тобто, яка буде набагато більшою за інші при великих n. От коли n дуже-дуже великий, що більше? N квадрат чи n? Ну, зрозуміло, що n квадрат, правда? 4n квадрат буде набагато більше, ніж 3n. Так само в знаменнику 5n квадрат буде набагато більше, ніж одиничка. Тобто тут головний доданочок, він породжується оцим, головний член породжується доданком, де є n квадрат. От. І оцей n квадрат, це і буде в даному випадку головний член. Починаючи розв'язувати цю задачу, вам треба ліміт, звичайно, знайти. Так? Перший крок, ви дивитесь, ви намагаєтеся проаналізувати, куди прямують складові, куди прямує чисельник і знаменник. Так як ми це робили в минулих відео, дивитеся, що чисельник прямує до нескінченності, знаменник прямує до нескінченності. Це перший крок.
Далі ви розумієте, ага, я потрапив в невизначеність, що, в принципі, нормально, ви майже завжди будете потрапляти в невизначеність. Ви розумієте, що це отакий тип, у вас є дріб, чисельник і знаменник нескінченно великий, і згадуєте про зауваження. В таких випадках дуже часто або майже завжди треба визначити головний член і на нього намагатися скоротити. Значить, хто такий головний член? В даному випадку це n квадрат. Це вираз, частинка виразу, яка прямує до нескінченності найшвидше, або яка буде найбільшою серед усіх доданків, коли n дуже-дуже великий. Коли n дуже-дуже великий. Хто буде найбільший? N квадрат. Отже, що ми робимо? Ми виносимо цей головний доданочок за дужки в чисельнику і в знаменнику. Можна виносити з коефіцієнтами, можна виносити без коефіцієнтів. Оці сталі коефіцієнти, вони неважливо, будете ви їх виносити чи не будете. Можна з четвіркою винести, можна з п'ятіркою винести, немає значення. Так, значить, наш вираз, це наш xn, він дорівнює цьому. Да? Далі ми на n квадрат скорочуємо, очевидно, і замість початкового виразу, замість такої форми, ми отримаємо таку форму. От. Це той самий xn. Xn, оцей початкова послідовність, це та сама послідовність, нічого не змінилося, ми тільки записали її в іншому вигляді. Але це все ще та сама послідовність xn. Але тепер тут вже немає невизначеності. Якщо ви застосуєте ті методи, ті підходи, які були в минулих відео, використовуючи теорему про арифметичні дії, це прямує до нуля, це прямує до нуля, це прямує до четвірки. Значить, весь чисельник прямує до четвірки, це прямує до нуля, це прямує до п'ятірки. Отже, весь знаменник прямує до п'ятірки. І тоді весь дріб за теоремою про арифметичні дії прямує до 4 п'ятих. Бачите, що відбулося? Ми позбавилися від невизначеності. Тут невизначеність ще була, я щось з нею зробив, там поділив на головний член і від невизначеності позбавився. І клас, і в мене вийшло 4 4 п'ятих. Тобто, ну, типу, тут вже стандартно воно дороблюється. Оце от я зробив такий важливий перехід. Я позбавив себе невизначеності, позбавився від невизначеності.